Так, можна перший слайд. Сьогодні моя проповідь називається «Пам'ятаючи Викупителя», і так як ми говоримо про пам'ять, я хотів би задати перше запитання, напевно, яке би спонукало вас подумати. Дивлячись на слайд, чи ви бачите щось знайоме? Я знаю, для десь людей 20, напевно, ця трошечки презентація в якійсь мірі трішки знайома. Хтось згадує? Насправді я говорив проповідь в церкві життя на молодіжці по книзі Рут, і там доволі подібна презентація була. Хтось згадає, як вона називалась? У мене є невеличкий приз для того, щоб ви згадали це. Про що я говорив? Я знаю, з СПХ було людей 20 десь. Окей, давайте хвилинку, якщо не згадуєте, йдемо далі. Це було по книзі Рут, церкві життя на молодіжці, було багато людей наших. Гаразд, йдемо далі. Була проповідь «Той, хто за лаштунками історії». Ми розглядали цю книгу, книгу Рут, і ми дивилися на Божу любов, на Божий хесед, так званий, на Божу милість, яку він виявляє до людей. І ми загалом так дивилися, як Бог керував історією. Сьогодні я хотів би, щоб ми подумали над темою «Пам'ятаючи Викупителя», так само на базі книги Рут. Для цього давайте спочатку оглянемо історію книги Рут, але ми будемо це робити із погляду Ноемі. Я хотів би, щоб ми звернули особливу увагу на людину, на цю жінку Ноемі. І історія Ноемі, яку ми будемо дивитися, в книзі Рут є 4 розділи, і ці 4 розділи вони доволі гарно так розділені, кожен з них такий, можна сказати, відділений, оповідає якусь частину історії. Перший розділ можна описати «Я втратила усе, але ми із Рут повертаємось». Тому що ми читаємо, що Ноемі та її чоловік Елімелех і двоє синів, вони покидають Віфлеєм, і вони рухаються на Моавські поля. Тому що в Віфлеємі не стало їжі, там прийшов голод. І вони покидають цю землю, і в цій землі, куди вони прийшли, помирає в неї чоловік і помирає двоє дітей. Доволі цікаво, що дивитися на самі імена. Наприклад, Елімелех, тобто чоловік Ноемі, носить ім'я Бог є цар. Своїм іменем він проголошує, що Бог є цар. Вони живуть в місті, яке називається Бетлехем, Віфлеєм, яке перекладається «Дім хліба». І вони роблять дію, вони йдуть в інше місто, Моав. Тобто чоловік, який називається «Бог є мій царем», з міста, яке носить назву «Дім хліба», йдуть в Моав, йдуть в іншу землю, Який народ походить від гріха? Цей народ ворогував з Ізраїлем. Вони воювали з ним. І Бог казав, що їм заборонений вхід в єврейську громаду аж повіки. Після цієї трагедії Ноемі чує звістку, що Бог почув свій народ, що Бог дав хліб, і вони починають йти додому. І в цій історії трапляється розмова з її двома з жінками двох її синів, з Рут та Орпою, які хочуть йти з Ноемі разом. І Ноемі каже: не йдіть зі мною, я не маю вам що дати. У мене немає нічого. Вони плачуть, вони хочуть йти. Орпа розвертається, повертається додому. Рут залишається. Хоч Ноемі, як тут на даному тексті написано, вона казала: повернись і йди за своєю своячкою, повернись до свого народу, повернись до своїх богів. Але вона каже: ні, я піду за тобою. Твій народ буде моїм народом, твій Бог буде моїм Богом, і я буду з тобою. Далі вони входять в Єрусалим, в Віфлеєм, і ми читаємо, що Ноемі говорить такі слова. Не називайте мене Ноемі, а називайте мене Марою. Отже, велику гіркоту визначив для мене Всемогутній. Я пішла звідси багатою, але Господь повернув мене з порожніми руками. Тож навіщо називати мене Ноемі? Адже Господь упокорив мене і Всемогутній завдав лихо. Я хочу нагадати, що ми дивимося на цю історію з погляду Ноемі. Вона приходить в Єрусалим, і там виходять і зустрічають люди, які кажуть: о, Ноемі повернулась. Ноемі повернулась. Вона каже: не називайте мене. Не називайте мене солодкою, тому що ім'я її так називається. Називайте мене гіркою, тому що Господь в мене забрав все. Я є пуста. І зверніть увагу, як вона дивиться на Бога. Вона бачить Бога, який Бог, який забирає в неї все. Вона була багатою, повертається бідною. Наступний розділ можна описати: я побачила Бога, я побачила, як Бог піклується про нас через Боаза. Історія розвивається далі, що Рут каже: я піду збирати колосся для того, щоб ми мали на що жити. І вона попадає на поле Боаза. Написано, що припадок приводить її на поле Боаза. Тобто ми розуміємо, що працює Боже провидіння, яке приводить Рут на це поле. І після того Рут розказує, наскільки був добрий Боаз до неї.
Скільки він дозволив їй взяти. І давайте подивимось на реакцію Ноемі. Книга Рут, другий розділ, 19 та 20 вірш. Рут розповіла своїй свекрусі, у кого працювала, і додала: «Ім'я чоловіка, на полі якого я сьогодні працювала, Боаз». Тоді Ноемі сказала до своєї невістки: «Нехай благословить його Господь, котрий не позбавляє свого милосердя ні живих, ні мертвих». Після цього Ноемі розповіла невістці: «Цей чоловік є нашим найближчим родичем-викупителем». Ми бачимо певну зміну в житті Ноемі. Тепер вона каже: нехай благословить його Господь, Господь, котрий не позбавляє свого милосердя ні живих, ні мертвих. Ми бачимо певну трансформацію. І вона каже, цей Боаз, цей чоловік, він є нашим найближчим родичем, родичем-викупителем. Родич-викупитель – це доволі цікаве слово, це доволі такий цікавий інститут, який існував в Ізраїлі. Більшість перекладів його перекладає просто як родич, але це слово несе так само сенс, як викупитель, Гоель. На івриті Гоель. І це не просто викупитель, це людина, яка брала відповідальність за благополуччя сім'ї. Це певний такий інститут, це певна система була в Ізраїлі для того, щоб підтримувати слабших і для того, щоб рід продовжувався. У викупителя були певні обов'язки, були певні права, на що він міг робити. Перше – це викуп землі. Уявімо, було два брата. Один брат, я не знаю через що, ставав бідним. І він заради того, щоб прогодувати себе, продавав поле, продавав свій маєток. І в нього не ставало вже нічого. І інший брат, який мав можливість, він мав право викупити. Він мав право заплатити і повернути це, що втратив його брат. Слідуючий обов'язок, слідуюча можливість – це викуп із рабства. Доволі подібна ситуація могла бути, що людина заради свого виживання могла себе добровільно продати в рабство. І цей ближчий родич, цей Гоель, мав можливість заплатити гроші і повернути людині свободу, дарувати їй свободу. Третє, що він міг робити, це помста за вбивство. Кровний месник. Якщо дивитися на івриті, там використовано так само слово «гоель», і ще наступне я забув його. І він так само мав можливість помститися за те, що причинили шкоду його сім'ї. І останнє, це був так званий левіратний шлюб. Доволі складне, напевно, слово, яке походить від латинського слова «левір». Слово «левір» з латині – це брат чоловіка. Суть така, що так само уявімо, є два брати.
Один брат одружується на жінці, вони живуть певний час, в них немає дітей, і він помирає. Залишається дружина, і закон каже, що наступний брат має право взяти цю вдову для себе за жінку, для того, щоб продовжити рід. І син, який народиться від цього шлюбу, не буде вважатися вже цим біологічним батьком, як син, це буде син цього чоловіка, який помер. Доволі запутана система, але саме таким чином Бог хотів, щоб продовжувався рід. І ось вони зустрічають цього Боаза, який саме підпадає під цю категорію родича-викупителя, який має права зробити це, який має право викупити їхнє поле, який має право викупити, якщо потрібно, з рабства, який має право одружитися і збудувати сім'ю. Наступний розділ, його можна назвати, якщо ми дивимося знову з погляду Ноемі, «Я роблю крок віри, тому що у нас є викупитель». Вона посилає Рут до Боаза, вона каже, що Боаз сьогодні молотить жниво, він ляже спати, ти підійди до нього, і він вже скаже, що ти будеш робити. Рут йде, звісно, це досить така конверсія. Доволі нам складно зрозуміти, як це відбувалося і чому. Рут приходить, лягає біля нього, він просинається серед ночі, бачить жінку, каже, хто ти є? І вона каже, я Рут, ти мій родич і купитель. Каже, простягни своє крило наді мною. І він каже, так, я зроблю це. Вона повертається додому і знову говорить із Ноемі. І Ноемі сказала, а тепер залишайся, моя доню, вдома, доки не довідуєшся, як усе вирішиться. Адже цей чоловік не заспокоїться, доки ще сьогодні він не завершить справу. Досить цікаво знову бачити цю різницю. Раніше вона відправляла Рут додому аж до Моав, каже, залишайся, цей чоловік виконає те, що він обіцяв. І наступний, четвертий розділ, це такий гарний, веселий розділ, коли відбувається шлюб, коли відбувається викуплення, коли в них народжується дитина, і саме через цю дитину народжується, він стає батьком Давида. Саме ця історія розвивається досить гарно. Приходить Давид, і через декілька поколінь в цьому родоводі появляється Ісус Христос. Ця історія досить прекрасна. Я хотів би, щоб ми подивились певну різницю.
Постарайтесь порівняти, що відбувалося в першому розділі та в третьому, в другому, третьому та четвертому. Наскільки життя Ноемі змінилось, наскільки її слова змінилися. Спочатку вона говорила про Бога, каже, він велику гіркоту зробив для мене. Він вчинив мене пустим. А потім вона каже, що Бог не забув свого милосердя. Вона спочатку говорила до Рут, каже, повертайся додому, до своїх богів. Тут вона каже, залишайся вдома, бо цей викупитель, він зробить все. І ми розуміємо, що правильною відповіддю це буде Боаз. Боаз все змінив. Саме наявність цього чоловіка змінила все. Саме те, що Ноемі почала його бачити, вона, можливо, раніше не задумувалася, що він є. Але коли вона почала бачити, як Бог впроваджує, як Бог через нього дає відповіді на її життя, її слова, думки, все змінюється. І, напевно, одна із дієвих стратегій диявола – це ослаблення нашої пам'яті. Спочатку так виглядало, що Ноемі забула, що в неї є родич-викупитель, що в неї є надія, і вона дивиться лише на себе. Коли вона говорить з невістками, каже, я не можу вам народити синів, у мене нічого немає. І диявол досить часто хоче, щоб ми забули. Але коли ми читаємо Біблію, ми досить часто зустрічаємо такий клич «пам'ятай». Пам'ять – це досить важливо. Перше, на що я хотів би звернути увагу, це Пасха. Коли після виходу з Єгипту Бог дає наказ, каже, ви будете це згадувати. Ви будете їсти ці гіркі трави, це м'ясо, ви будете зодягнені в одяг ваш, і це будете робити з року в рік. Для чого? Це буде знаком на твоїй руці і пам'яткою між твоїми очима. Це буде нагадування для тебе. І так само каже, коли запитає твій син, це буде так само проповіддю для наступного покоління, що Бог визволяє з Єгипту. Дальше ми сьогодні згадуємо смерть Ісуса Христа. І досить цікаво, що саме під час цієї пасхальної трапези Ісус з учнями, коли вони споживали її, коли вони згадували відкуплення з Єгипту, Ісус бере хліб, бере вино і каже, робіть це на спомин про мене. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж доки Він прийде.
І дивлячись на ці історії, на Пасху, на причастя, нам потрібно не лише згадати цю історію, нам не потрібно лише згадати, що це було колись. Нам потрібно це пережити в своєму житті. Це має стати частиною нашого сьогоднішнього щоденного життя. І це може стати частиною надії на майбутнє. І я хотів би, щоб ми подивилися трошки, що саме дає ця згадка, як вона впливає на нас, які бенефіти вона приносить. Так як ви на початку вгадали б мою проповідь, був би якийсь подарунок, так само бенефіт. Так само ми зараз тут подивимося, що змінюється, що це дає. Перший пункт. Пам'ятаючи Викупителя, ми змінюємось самі. Ми бачили це на прикладі Ноемі, яка побачила свого Викупителя, і її слова, її думки, все змінилося. Але ми дивимось на іншого Викупителя, ми дивимось на досконалого Викупителя. І саме Боаз, сама історія Рут, вона досить має багато відсилок на Ісуса Христа. Вона показує досить подібностей, які зробив Ісус Христос для того, щоб викупити кожного із нас. І давайте подивимось на декілька пунктів. Я не хотів би це робити надто довго, тому що там є багато цих паралелей. Перша паралель – це те, що Ісус стає нашим кровним родичем. Послання до євреїв, другий розділ, 13 та 15 вірш. «Ось я і діти, яких мені дав Бог. А що діти стали спільником крові та тіла, то й він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, себто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувались у рабстві». Ми бачимо з історії Рут, що Боаз мав можливість викупити їх саме тому, що він був їхнім родичем. Ісус Христос робить щось подібне. Він бере на себе людське тіло, втілюється як людина на землю для того, щоб викупити нас. Ми читали текст з послання до євреїв, другий розділ. І другий розділ цікавий тим, що це другий розділ, він пояснює, чому саме Ісус мав втілитись в людське тіло, чому Він мав саме прийти. І до того ж, Ісус говорить: ось я і діти. Він каже, ви прийняті в родину. І це повинно так само змінювати нас. Це усвідомлення, що я прийнятий в родину, що Ісус мене ввів в родину. Наступне. Ісус платить викуп.
Так як Бооз заплатив викуп за поле, так як він виконав свою задачу, взявши Рут за дружину, так і Ісус подібне щось робить. Він викуплює нас своєю дорогоцінною кров'ю. Дивлячись в історію Рут, ми бачимо, що там був ще один родич. Родич, який навіть був ближчий, ніж Бооз. І цей родич, він відмовляється. Він каже, що я не можу викупити поле для себе, аби часом не зашкодити власній спадщині. В чому проблема? Проблема в тому, що якби цей родич викупив поле, повернув би власність для Ноемі та Рут, він би одружив бися з Рут, в них народилася дитина. Дитина, яка б записалася на попереднього чоловіка Рут, тож і це поле перейшло б в спадок йому. Тобто ти втрачаєш і поле, і втрачаєш, по суті, дитину. Це бути родичем-викупителем – це максимально невигідна справа. Але Ісус це робить. Він платить максимально велику ціну за нас. І це ми повинні усвідомлювати, що я дорого куплений. За мене заплачена максимально велика ціна. Наступне. Ісус викуплює з любові. Насправді Бооз мав можливість відмовитись. Він мав можливість відмовитися, як той попередній родич. Сказати, ну, він не хоче викупляти, я чому маю викупляти, я трошки далі. Але він це робить добровільно, він це робить з любов'ю. Так само, дивлячись на Ісуса Христа, ми бачимо, що Він робить це добровільно. Він каже, в мене ніхто не забирає життя, я сам добровільно його віддаю. Послання до Ефесян, 5 розділ, 25 та 27 вірш. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Христос полюбив церкву і саме з любові віддає самого себе. Тож, я повинен усвідомити, що я улюблений. Мене Бог полюбив. Наступне останнє. Ісус Христос стає нареченим. Так як Бооз бере за жінку Рут, Христос каже, я беру церкву, я беру кожного з вас за свою наречену. Послання до Ефесян, 5 розділ, 31 та 32 вірш. Тому-то чоловік залишить батька та матір та пристане до своєї дружини. І будуть обоє одним тілом. Це велика таємниця, адже говорив про церкву, про Христа та церкву. Отже, якщо Христос нас бере за дружину, як церкву, отже, я маю майбутнє. У мене є велике майбутнє. У мене є захист, у мене є Боже провадження. І Бог провадить мене. Отже, перший пункт. Пам'ятаючи Викупителя, ми змінюємося самі. Ми бачимо, як Рут змінилася, як Ноемі змінилася. Вона спочатку оцінювала Бога по одному, після того, як вона побачила Викупителя, вона почала оцінювати Бога зовсім по-іншому. І коли ми так само собі згадуємо, який Бог є, що Він зробив, особливо під час причастя, ми згадуємо, що Він зробив, і це змінює нас. Це змінює наш погляд на себе і на Бога. Другий пункт. Пам'ятаючи Викупителя, ми маємо відповіді на потреби інших. Знову повертаємося до Ноемі. Ноемі, коли прощалася з Рут та Орпою, вона не мала відповіді, вона не мала що сказати. Вона каже, я не можу вийти заміж, я вже стара. Я не можу народити вам синів, я не можу вам нічого дати. У мене пусто. Але коли вона зустрілася з Викупителем, вона втіляє надію для Рут, каже, ти вір, цей чоловік зробить все, що обіцяв. Він викупить. І це досить цікаве запитання для нас. Ми стикаємося з різними людьми, в церкву приходять багато різних людей. Часто приходять люди, яких ми не надто розуміємо, в яких досить специфічні якісь проблеми. І нам найпростіше там дати якихось 20-50 гривень, щось там десь відвести і все. Але питання, чи я готовий цій людині свідчити про Бога? Чи я готовий показати їй, що я відкупитель? І саме коли я знаю, що який є мій відкупитель, наскільки він є сильний, це в якійсь мірі дає нам силу свідчити. Мені дуже подобається свідчення Остапа, яке він зазвичай на подяках говорить. І зазвичай все починається з якоїсь звичайної речі, коли ти просто допомагаєш людині. Але саме Бог дає нам силу відповідати далі. Допомогти людині з якимись духовними проблемами, молитися за неї, за її покаяння, за Божу допомогу. Це чинить Бог, коли ми пам'ятаємо Відкупителя. Отже, підсумовуючи загалом всю цю тему про те, що ми роздумували, ми сьогодні будемо мати причастя. Ми будемо згадувати те, що зробив Бог. І згадуючи це, я змінююсь сам. В мене виникає правильний погляд на себе, на самого себе. І в мене появляється правильний погляд на Бога, хто Він є. Пам'ятаючи Викупителя, я отримую відповіді на потреби інших. Саме через те, що Він є, я можу проповідувати добру новину людині. Я можу проповідувати послання надії, говорячи, що в тебе є надія, що не все зупинено, що Обставини, вони не зупиняють Бога. Ми можемо нести надію, знаючи, що в нас є відкупитель. І саме тому ми можемо давати людям відповіді на їхні духовні потреби. Це дає нам Бог, коли ми пам'ятаємо, що Він є із нами. Я закликаю вас приєднатися в молитві. Давайте подякуємо Богу за те, що Він зробив. Давайте будемо просити, щоб наше життя